Воу-воу-воу, так, стоп, стоп, стоп. Артем з минулого, ти забув сказати дуже важливу фразу на початку. Стара вулиця Кутузова, нова назва Івана Сірка. Все, можеш продовжувати. Ех, Кутузов, шкода, що ти не можеш здати Москву ще раз. Але, вибач, росіянам тут не місце. На вулиці Івана Сірка. Він був настільки відомим, що про нього складали легенди ще за життя, а сучасники приписували йому надприродні вміння, називаючи його козаком-характерником. Іван Сірко – козацький полковник та багаторазовий кошовий отаман Запорізької Січі. Він уславився своїми походами проти турків і татар, відзначився сміливістю та хитрістю, був безжальний до своїх ворогів та зрадників. Геній, мільярдер, філантроп. Іван Сірко не боявся відстоювати свою позицію перед гетьманами, міг відкрито виступати проти їхніх рішень, завжди залишався вірним своїм принципам та до останнього подиху боронив південний кордон українських земель. Йому приписують авторство відомого листа турецькому султану, в якому запорожці кепкують зі всесильного турецького правителя, котрий так і не зміг захопити Запорізьку Січ. Ось такий він, Іван Сірко, на честь котрого і названа ця вулиця. Старі вулиці, нові назви.